Про те, що він виходить з фракції імені Януковича, це ще не означає, що вони змінили свою свідомість. Отже, тим, хто ще не змінив свою свідомість, мусимо нагадати. Відтепер треба все запитувати в громади. І те, що з вами ще хтось проводить, як ви називаєте, кулуарні перемовини, це дуже важ-, дуже велика для вас честь. От тепер, зараз ми з вами тут, громада з вами проведе, так би мовити, да, кулуарні перемовини, отже ми доводимо до вашого відома думку. Я також погоджуюсь з тим, що вам треба складати мандати, тут якби всі погодяться. Бо нинішній склад Черкаської міської ради абсолютно не відповідає настроям і вподобанням черкащан. Це навіть проявилося на останніх парламентських виборах. Ми, ми розуміємо, що в дві тисячі десятому році, за словом такого собі залізного Фелікса Тулуба, було проведено велику частину з вас, шановні і нешановні депутати. Отже, ми не заперечуємо проти кандидатури Миколи Добровольського як тимчасової е, такої фігури, яка зможе бути секретарем до наступних виборів. Наступний склад міської ради, так само як і наступного міського голову, мають визначати, очевидно, всі Черкаси, і це буде найбільш легітимно. Наразі ми доводимо до вашого відома думку. Громада пропонує кандидатуру Миколи Добровольського, інших кандидатур ми не сприйматимемо. Якщо сьогодні е, депутати, які невідомо вже кого представляють, проголосують якось інакше, ну, це буде остання сесія до наступних місцевих виборів.